Зараз ми знаходимося в фортеці Любомирських. І це дійсно, зараз буде видно, я на північній бровці покажу. Видно, що легенди про насипний характер цієї частини правого берега річки Хомори, яка входила в Полонську фортецю, що це зовсім не вигадки, тому що, починаючи звідси і аж на глибину три і більше метри, у нас материкова глина, такий світло-жовтий суглинок. Бачите, просто у нас тут поки що ми не зачистили, але от вже глинка порита кротами трошки. А тут займаємось зараз, буде у нас фінальна фіксація бровки. Теж фактично пустий, без знахідок, будівельний горизонт Полонської фортеці, де-не-де включення цегли, бачите, люди тут ходили. Але в основному чорноземний ґрунт, який завозили, який ми сподіваємось найближчими днями зняти за допомогою ескаватора. Так, археологи працюють не тільки лопатами і щіточками, але й ескаватором, коли мають е, працювати з серйозними інженерними спорудами, такими як фортеця, де купа пустого ґрунту. І вибрати весь цей ґрунт вручну було би дуже важко і не дуже результативно. Ясно, що ми пошукаємо у ньому знахідки, але нам треба понизитись на рівень два і п'ять, на рівень цієї споруди, бачите? Ось її кут. Повторно ми зачищаємо, ось у нас стирчать цегла, знову ж таки, цілі прям посудини сімнадцятого століття. І скоріше за все, що оце рівень існування замку і Полонного станом на середину сімнадцятого століття. Італійські інженери знесли все в рівень, їм треба було знівелювати поверхню. І поступово насипався, насипався оцей от шар чорноземний. Верхні шари насипались вже в другій половині сімнадцятого століття під час ремонтів фортеці. Ми в неділю тут працювали і знайшли е, датуючу монету в верхньому шарі, десь на глибині один і шість. Це був е, Монета найбільш ходова в другій половині сімнадцятого століття, так званий солід.
Солід або боратинка – назва мідних розмінних монет Речі Посполитої, реальна вартість яких становила близько п'ятнадцяти відсотків номінальної. Назва монет походить від автора проекту з випуску легких мідних боратинок Тіто Лівіо Буратіні. На території Полонного в різні роки було випадково знайдено декілька монетних скарбів. Найдавніший з них відноситься до початку п'ятнадцятого сторіччя. Він був виявлений селянами поблизу Новополонного під час добування глини тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Скарб складався з ста п'ятдесяти срібних монет, так званих празьких грошів. Тезаврація була відправлена до імператорського ермітажу в Санкт-Петербурзі, де її оглянув головний хранитель закладу та встановив, що одинадцять екземплярів празьких грошів були відкарбовані під час правління чеського короля Карла Першого, а сто тридцять дев'ять монет відносяться до емісій короля Вацлава четвертого. Монети дуже погано збереглися, і скарб повернули тим, хто його знайшов. У другому скарбі, виявленому тисяча вісімсот сімдесят восьмого року у невеликій глиняній посудині, знаходилися срібні монети сімнадцятого сторіччя. На нього натрапили селянські хлопчики, які копали глину поблизу лазні. Поліцейським вдалося забрати зі скарбу лише шістдесят вісім монет. Наступний скарб був виявлений під час земляних робіт у місті тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. До нього входило близько двохсот польських срібних і білонових монет, відкарбованих в роки правління Сигізмунда третього Вази. Ще один скарб був знайдений в Полонному на початку вісімдесятих років минулого століття під час копання криниці в районі вулиці Садової неподалік вокзалу, як і попередні тезаврації, монети були закопані у невеликому гончарному горщику.
Полотна на червоні, але в той же час вони трошки такі як соснові, хвилясті.
Завдяки знайденим у Полонному археологічним та нумізматичним матеріалам можна простежити основні періоди існування поселення.
Верба, не можна, не можна подивитися товщину цього, діаметр цього дерева, бо воно все там спресоване. Тільки воно було сама бервениця ця.
Про все це та багато чого іншого розповідали члени експедиції школярам, які щоденно ходили сюди на екскурсії. Особливо захоплюючими були розповіді Олега Мальченка, старшого наукового співробітника відділу історії і теорії археографії та споріднених джерелознавчих наук Інституту української археографії та джерелознавства імені Грушевського, Національної академії наук України, доктора історичних наук. А тим часом
Добрий день.
Добрий день, археологи.
Мене Павло звати.
Я Стасік.
Дуже приємно. Зараз роз-, розкажу, яка у нас задача тут.
Бачите, ця вся земля ще десь на метр в глибину, це насипана під час побудови фортеці. Отам нижче у нас вже йдуть залишки якихось об'єктів, хати, бачите, отам де.
Добре, ти куди їй цю землю треба? Наверх?
І цю землю, да, треба наверх, десь на сторону, щоб ми ще мали можливість її передивлятись в плані черепків там і так далі. Може зсунути якісь з наших цих відвалів на сторону і викидувати. І нам треба на метр понизитись по всій площі. Ну, крім цього.
Понизитись, а землю треба наверх викинути.
Да, да, землю наверх викинути, да.
Я, хлопці, вам не зможу це зробити.
Да.
Я не малий він.
Угу. А так навіть десь коло.
Мені, щоб наверх туди викинути, треба біля самого краю стояти.
Угу. Угу. Ну, хоч, хоча б по краям.
То треба те відкинути, тоді туди накидати знов.
Угу. Угу, угу.
Я то, да, можу достати.
Тут собі насипати з'їзд.
Як я там буду стояти, я ж аж до середини майже достану, звідси і звідси.
Та ви що, то фантастика. А ми будемо...
І викину. Но мені треба оту землю, треба її від, відкинути.
Ага. Ну, добре, добре, це ідеально.
То це мені дуже довго її кидати, бо її багато. Якби погрузчика взяли мені то, він би швидко його відкинув, і тоді б я
Ага, ага, ага. Ага. То я позвоню, скажу, що нам треба ще погрузчик.
І як за помахом чарівної палички на розкопі з'являється ще один вид техніки. Всі працюють на результат.
В мене був подібний розкоп, але не такий за площею. В Кам'янці, коли ми розкопували турецьку башту, там доводилось застосовувати ескаватор, такий, знаєте, ну, промисловий, гусеничний, з обертовою баштою і з виносом стріли, там на метрів дванадцять у нього там виносилась стріла. Там був тільки один спеціаліст, який працював на цьому ескаваторі, це було захоплююче. Я очікував такий розкоп, як на Говорун в дві тисячі двадцять першому році, з невеликими заглибленнями до, до півтора метра. Я очікував глину, вже материк. І думав з приємністю з колегами розбирати вже об'єкти поховання, споруди на материку на, на глибині метр-півтора, як це було в мене на Говорун тридцять сім, як це було у Винокура, теж неподалік на Переца Маркіша тридцять два.
А тим часом на розкопі знову діти. Цікаві допитливі очі, знову купа питань, вичерпні відповіді.
Добрий день, діти! <laughs> Бачите, у нас тут музей під відкритим небом. Добрий день. Дуже добре, що ви прийшли. А ми, а ви з Полонного?
Полонський ліцей номер один. Ми прийшли до вас, ну, ми там були.
Так, ось, будь ласка, та глечик, він ще й з ручечкою, бачите? Угу.
Це вже приблизно.
Та, але нам не вистачає дна. В будь-якому випадку нам потрібен низ, бо інакше ми можемо помилитися в висоті. Нам потрібна висота і діаметр дна нам теж потрібен. От розбита макітра, і вона поклеїться. Бачите?
Такі монети.
Та, це маленькі польські монети. В нас є сімнадцятого століття, в нас є, о, ціла купка от ми знайшли. Ні, в нас є велика, я зараз вам її покажу. Ну, ми знову ще поки що не чистили, ми не можемо її поки що датувати.
Ну, сучасні, якщо порівняти з сучасними, то сучасніше.
Так.
Більше трошки.
Це взагалі-то від, від розміру залежав номінал. Да, це дрібна розмінна монета, так. А це вже щось таке.
Копійка.
Так, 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 так.
Ну, тоді копійка, вона ж теж була там ціна.
Солід, солід.
Черговий день завершується. Чи додав він інформації для реконструкції вигляду давнього Полонного, його пам'яток, розуміння його історичної топографії, історії та архітектури Полонської фортеці, відстеження конструктивних особливостей фортеці, вивчення пов'язаних з нею споруд та прибудов? А можливо, нових знань додасть новий день? Археологи сантиметр за сантиметром роблять горизонтальну зачистку, але спостерігають лише відсутність ознак материку в місці розкопу та різкий кут падіння насипних чорноземних шарів. Різкий кут падіння цих насипних чорноземних шарів та відсутність ознак материку в місці розкопу наштовхують на думку про штучний характер пагорбу, що добре проглядається на кількох популярних фото Полонного середини дев'ятнадцятого сторіччя.
Конструктивні особливості будівництва валу простежені на плані тисяча сімсот дев'яностих років. Деякі особливості цього плану підмічені Петром Ричковим. Цікавою його особливістю є також те, що західний бастіон та прилегла до нього з півночі куртина з кавальєром відтворені картографом як такі, що на той час мали вже ознаки початкової руйнації. Конкретні причини цієї деградації невідомі, однак схоже на те, що ця ділянка в конструктивному відношенні виявилась найменш витривалою через геологічну нестабільність своєї підоснови, існування на стику річної заплави та насипного земляного валу.
Понизились і знову сімнадцяте століття, якісь перекопи.
Це було центр, центр нашого метр сюди, метр сюди, це буде цей квадрат.
І знову на допомогу приходить потужний маніту та екскаваторник Стасик зі своїм невеличким, але таким вправним жовтеньким екскаватором, який наче веселий павучок повзає розкопом взад-вперед. Ковш за ковшем, лопата за лопатою, поглиблюємося все нижче. Складається враження, що незабаром дістанемось центру землі, а материка так і не дістанемось. Навіть Стасик задумався над цим питанням та став мислити, що робити. За такими думками костел сповістив, що усім пора відпочити. Наступний ранок нічим не відрізнявся від усіх інших. Одержимі професією та метою знайти відповіді на усі питання, які поставив цей розкоп, озброївшись таким нехитрим і звичним інструментом, археологи продовжили читати землю.
Цікаво, які розміри мав пентагон міських укріплень? У книзі Сергія Пивоварова «Минувшина Полонного» читаємо. Пентагон міських укріплень Полонного мав досить значні розміри. Щоправда, в історіографії вони вказуються лише приблизно. Так, у збірнику відомостей про кургани й городища Волині, виданому тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року, зазначалося: в довжину це городище має п'ятсот, в ширину триста двадцять сім кроків, по колу сімсот сімдесят сажнів. З такими параметрами погоджувався й Антонович. Теперішні ж дослідники, які вивчають Полонську фортецю, фіксують кожний свій крок, замальовують кожен нерухомий об'єкт, записують інформацію про кожен сантиметр прочитаної землі. Пізніше весь цей матеріал ляже в основу наукового звіту, яким будуть користуватись наступні покоління.
О, щоденник, так, щоденник. Ми ведемо щоденник. В нас по методиці досліджень ми здаємо в польовий комітет щоденник. І ця традиція, яка е, веде свій початок ще з кінця дев'ятнадцятого століття, коли велись польові щоденники, коли не було жорсткої фіксації, коли не у кожного археолога був фотоапарат. І сама якість знімків, і процес фотофіксації відрізнявся від сучасного. Ну, зараз, якщо чесно, я деякою мірою вважаю, що ведення польового щоденника – це до певної міри архаїка, тому що ми візьмемо, якщо щоденники тридцятих років, от зберігся щоденник прекрасний Гамченка, який копав кургани біля Полонської залізничної станції. Ну там просто от все замальовано. Щоденник – це був основний документ е, розкопок. А звіт міг бути на півтори сторінки, скажімо такі. Зараз у нас інша ситуація. У нас звіт основна є, є е, основний документ розкопок, тому що він включає в себе безліч інформації, ну і польові креслення. Але це таке дискусійне питання з цими польовими щоденниками. Ну, вимагають від нас, як в кожній роботі є своя посадова інструкція, ми намагаємося її слід, слідувати і чемно кульковою ручкою ведемо польовий щоденник, який потім попаде в архів Інституту археології. І якщо туди не потрапить ніяка бомба, то він збережеться.
Ну от ми й наблизились до кінця ще одного дня археологічних досліджень земляної фортеці з мурованим бастіоном сімнадцятого сторіччя, яка в той період була одним із важливих військово-політичних центрів Волині. День завершується, проте наша історія продовжується. І у цьому продовженні ми нарешті отримаємо відповіді на усі поставлені питання, які надасть нам прочитана земля.